І Нік, тут зараз дуже небезпечно. Зараз давайте трошки, зараз Гаджиєв. Гаджиєв пробиває повз ворота. Металіст 1925. Зараз давайте. Ой, зараз Білик рятує свою команду. Гаджиєв. Беженар в атаці. Запускає Кравчука, офсайду не було. Кравчук. Кравчук вже в штрафному майданчику. Простріл на Бендеру. Гру на Бендеру. Забігання від Климця. Беженар. Ой, Бендера на Климця. Климець прострілює. Тає Калинос повертає на Гаджиєва. Гаджиєв один дотик одразу. І там скидка і гол. Юрченко відкриває, і офсайду не було. Ні, не було. Рахунок у нас стає 0-1. Рашиця. Дай собі на хід і що? Зберігай м'яч. Пенальті. Пенальті заробляють харків'яни. Чурко пробиває Білик! А зараз перехоплення від Металіста. І Кравчук здорово грає в підкаті. Зараз відбирає м'яч. Атака продовжується. Танчик. Танчик з м'ячем. Беженар буде прострілювати Бендера 1-1. Нос. Удар Кристіна. Відпасовано на Юрченка. Юрченка пробиває. Бендера. Не проходить його передача. Беженар. Бендера друга спроба. Як? Рашиця там Миронюк не відібрав м'яч. Блокує удар Рашиці. Юрченко. Під удар Гаджиєву. Сигналізує там арбітру, що м'яч влучив у руку. Розмити з власного половини поля. Зараз довга передача. Бендера чіпляється за м'яч. Бендера. Бендера входить в штрафний майданчик. Прибирає. Чекає на партнерів, нікого ще немає. От зараз передача назад на Беженара. І Беженар пробиває. Гол! 54-та хвилина. Рахунок стає 2-1. Тут Климець поборовся, чи бореться навіть. Віддає передачу. Тут Кравчук. Кравчук биває штрафний майданчик. Кравчук пробиває. Варакута. Пасовий назад. Навіть штрафний майданчик. І буває. Офсайд. Порушення правил. Порушення правил, перепрошую. Швидкості прострілює штрафний майданчик. Мороз тут вдало грає, головою вибиває.
І дальній постріл, і неточний від Снурніцина. Тут виходить Білик, і який момент. Бугай зараз є в атаці зараз харківська команда. Ура! Пробиває не точно. Климець і не зміг обіграти суперника і може бути небезпечно. Зараз передача. Білик виходить і не торкається м'яча, там прокидав. Калітвінцев пробиває, влучає в стінку. Спроба 2, ще раз. Кравчук і Климець зараз в атаці. Кравчук вривається в штрафний майданчик. Назад на Климця. Пробиває Климець, Воракут. І Рашиця. Що штрафний майданчик на Мору, той пробиває головою, але дуже. Штрафний майданчик тут. І Мереков вище воріт.